За сімдесят років з часів Другої світової війни в області загинуло шістдесят сім співробітників органів внутрішніх справ при виконанні обов'язків. І лише за останній рік цей скорботний список поповнився вісьмома новими прізвищами героїв, шестеро з яких віддали своє життя, воюючи на Донбасі. Під час зустрічі з родинами загиблих колег, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління М В С в області Євген Гончаров нагадав, що вони можуть і повинні звертатися до керівництва міліції області в разі виникнення проблем, які не зможуть вирішити самі.
Щомісячно благодійним фондом «Милосердя» надається матеріальна допомога неповнолітнім дітям співробітників, які загинули під час виконання службових обов'язків. Зі свого боку хочу запевнити, що ніхто не буде забутий та залишений без нашої уваги. Ми надалі будемо в міру своїх сил та можливостей вишукувати шляхи для полегшення життя рідних та близьких наших загиблих товаришів.
Присутні вшанували пам'ять загиблих міліціонерів хвилиною мовчання. Родичі загиблих отримали від О М В С в області матеріальну допомогу, а батькам школярів було вручене шкільне приладдя. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника співробітникам міліції, які загинули під час виконання службових обов'язків. В пам'ять про них у Вознесенській церкві Свято-Троїцького монастиря була відправлена поминальна панахида.